Вітаю всіх! Я Гайдаш Альона, учениця дев'ятого ГМ класу Херсонського наукового ліцею Херсонської обласної ради. Хочу представити вашій увазі науково-дослідну роботу «Каховська ГЕС як злочин проти українського народу». Дослідження є актуальним, бо допоможе оцінити знищену культурну спадщину в, в часи функціонування ГЕС та зараз. Мета дослідження – встановити наслідки побудови та підриву Каховської ГЕС на культурну та природну спадщину України. Завдання – проаналізувати наукову літературу, архівні матеріали, інтернет-видання та соціальні мережі з даної проблеми, дослідити історію будівництва та знищення Каховської ГЕС, схарактеризувати зародження мистецького феномену збереження історичної пам'яті. Предметом дослідження обрано природну та культурну спадщину півдня України. Об'єктом – культурно-історичні явища, пов'язані з будівництвом та руйнуванням Каховської ГЕС. Користувалась теоретичним методом, а саме аналіз, порівняння, узагальнення та систематизація. Створення Каховської ГЕС було частиною радянського великого плану перетворення природи. І так, задіявши дванадцять тисяч людей дев'ятнадцяти національностей, було розгорнуто будівництво дамби, що тривало п'ять років. З двадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по вісімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Цей страшний сон переходить у дійсність майже непомітно. Весь Дніпровський низ від Запоріжжя до Каховки зразу став невпізнанним. Пішов під Дніпровську воду великий Запорізький луг. Потонули навіки старі хрести на дідівських кладовищах. Усе, що батькам і дідам віками здавалось красивим від перших дитячих років, все щезло. Саме так говорить Олександр Довженко у своїй кіноповісті «Поема про море». І дійсно має рацію. Бо ж побудова гідроелектростанції повністю змінила клімат, внаслідок чого рідкісна флора та фауна краю загинули, та зруйнувала культурну спадщину наших предків – козаків. Через будівництво греблі було повністю знищено Великий Луг та знамениті січі козаків, в яких було заховано багато секретів з наших предків. Одним із таких є ядра козацьких гармат, поховальний хрест та залишки козацької довбанки. З історичних джерел відомо, що козаки скривали свої скарби у церквах. Тому хто знає, що ми зможемо знайти, дослідивши греблю Каховського водосховища наживо. Дослідивши підрив Каховської ГЕС, було з'ясовано, що шостого червня стався терористичний акт на Каховській греблі, вчинений російськими військовими, що став прикладом катастрофічного впливу на енергетичну інфраструктуру та навколишнє середовище. Внаслідок підриву дамби відбувся неконтрольований скид води, через що було затоплено тридцять два відсотки правобережжя та шістдесят вісім відсотків лівого берега від усіх постраждалих територій. Тоді ж Міністерство внутрішніх справ України оголосило евакуацію населених пунктів, які були в зоні підтоплення.
А внаслідок складеної ситуації дослідники почали знаходити неймовірну кількість знахідок на дні Каховського моря. Одним із таких є ядра козацьких гармат, поховальний хрест та залишки козацької довбанки. Найцікавішим є те, що Великий Луг почав жити іншим життям. Бо вже сьогодні можемо побачити, як з пустелі породжується ліс із насінням верб і тополь, яких принесло вітром. В результаті цієї катастрофи вода пожила в собі унікальні скарби, такі як кам'яні вишиванки Нової Каховки, вражаючу архітектурну перлину у вигляді будинку Поліни Райко, домівку музею Остапа Вишні, а також село Тягинка у Бериславському районі та безліч інших об'єктів, які мали надзвичайну культурну та історичну цінність. А серед руїн, які залишились після трагедії, митці стають як рупор болю. Вони перетворюють свої твори в емоційні послання, а їх творчість поширюють у соціальних мережах і стає вірусною. Однією з творців є художниця Валентина Романова. Її робота підписана як «Болить». Здобула визнання серед української аудиторії і стала однією з найпопулярніших. Також не менш популярними та важливими є відеоматеріали. Прикладом стає документальний фільм «Побачити дно» про сучасні події на Каховській ГЕС від кореспондентки Т С Н Наталії Ярмоле, а також випуск нової програми «Світ навиворіт Україна», де першими глядачі могли побачити нескорений Херсон. Просто сум, просто страх, рідний Херсон. Як же ти настраждався? Я просто не вірю в те, що зараз бачу. Це просто катастрофа, говорить Дмитро Комаров, який долучився до команди порятунку жителів Херсону та сіл, які затопили росіяни після підриву Каховської ГЕС. Кожна крапля фарби або слово сценарію стає витоком люті та болю, який струмує з сердець авторів робіт, несучи на собі тягар подій, пов'язаних із страшною трагедією на Каховській ГЕС. Але, незважаючи на значну втрату, важливо пам'ятати, що культурна спадщина не лише виткана із старовини та історії, а й розквітає у сучасності завдяки таланту та відданості українських митців. У результаті дослідження сформовано такі висновки. Прослідковано вплив історичних подій щодо будівництва та знищення Каховської ГЕС та їх відтворення у витворах мистецтва. Встановлено зв'язок між катастрофічними подіями та сплеском творчої активності митців з увіковіченням історичної подій у творах різних жанрів. Схарактеризовано зародження мистецького феномену щодо збереження історичної пам'яті у кінематографі та живописі. Дякую за увагу!